Усім привіт! Зараз ми проведемо експеримент на тему фізика в побуті. У середині чайника знаходиться нагрівальний елемент, і кол- е, що під'єднаний до електромережі. І коли ми вмикаємо чайника, е, відбувається перехід від електричної в теплову енергію. Е, Під час цього е, відбувається перехід від, ні, е, від цього нагрівального елемента переходить тепло до води. І е, це можливо завдяки явищу теплопровідності. Коли е, спочатку вода поглинає тепло і підвищує свою температуру. Коли вода сягає температури ста градусів, починається процес кипіння. Кипіння е, це перехід води з рідкого стану у газоподібний. Ем, пі- ну, за, під час цього утворюється водяна пара, що ем, утворює тиск, е, особливо у герметичному просторі кришки. Коли вода закипає, е, ут- утворюється багато пари, яка проходить від спеціального, по спеціальному каналу до е, пластинки, яка закріплена ось тут, та е, ро- розгинається від тепла і розмикає електричне коло. Чайник автоматично відкривається. На цьому все. Всім па-па-па-па!